Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Так, давно не було відеороликів, ну але це через технічні проблеми, про які я писав у своєму Telegram-каналі, до речі. Якщо ви на нього ще не підписані, то переходьте за посиланням і підписуйтеся. Ну але повертаємося до роботи, продовжуємо інвестувати. В сьогоднішньому відеоролику хотів би поговорити про досить таки цікаву тему, а саме заборона купувати американські і ті еф. Чому, для чого і взагалі які тоді і ті еф обрати. Звісно, прошу перед початком перегляду поставити лайк даному відеоролику, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, ну і запрошую до перегляду. Отже, подивіться, я зараз на сайті знаходжуся Interactive Brokers, це, до речі, один з моїх двох брокерів, ще крім даного брокера в мене є Freedom двадцять чотири. Ну і що в одного, що в другого є така сама, власне, проблема, скажімо так. То не є проблема, ну але е, подивіться, якщо я впишу, наприклад, тікер компанії, точніше тікер і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот під назвою ві о о, е, ну то я, як являюся резидентом Європейського Союзу, не можу купити даний і ті еф. Для чого? Подивіться, виникає одразу така помилка. Тут можна побачити, що одна одиниця даного і ті еф коштує зараз п'ятсот п'ятдесят шість доларів. Якщо я натисну «Купити», то в мене пише, що торгівля обмежена, є якась заборона, і вона називається кіт. Що це взагалі означає і для чого так взагалі відбувається? Е, до речі, буквально донедавна лише один брокер, е, по факту давав можливість купувати саме американські і ті еф навіть резидентам Європейського Союзу. Ну, але буквально два тижні тому і навіть тому брокеру Freedom двадцять чотири лазійку хіба прикрили. І вони теж тепер не надають доступ до покупки. Ну, але даний доступ можна буде обійти, хоча там є певні свої, е, великі реально вимоги. Отже, подивіться, як, що це взагалі таке. Е, звісно, ви можете собі забити в інтернет, пошукати, забити там в Google пошукати, ну, але я давно вже використовую штучний інтелект для цього, бо для чого він взагалі був створений. Отже, я використовую чат джі пі ті і тут просто задав звичайну проблему. Що таке заборона кід в Interactive Brokers, ну і взагалі в кожного брокера. І ось що він мені відповів. Заборона кід або Key Information Document у, у брокерів, таких як Interactive Brokers, ну або інші, пов'язана з вимогами регулювання в Європейському Союзі. Зокрема, директивою пі ар і і пі ес, Package Retail and Insurance Based Investment Product, вибачаюся за мій англійський, звісно. Вона спрямована на захист роздрібних інвесторів, забезпечуючи їм доступ до ключової інформації про інвестиційні продукти. Що таке кіт? Кіт – це короткий документ, зазвичай до трьох сторінок, який містить основну інформацію про фінансовий продукт. Зокрема, мета продукту, ризики та дохідність, витрати, прогнозований дохід, правила виходу з інвестицій. Чому взагалі діє, діє заборона?
Відсутність КІД. Якщо для певного фінансового інструменту немає відповідного документу, брокер блокує можливість його купівлі. Друге – це регуляторні вимоги. Це стосується інструментів, доступних для роздрібних інвесторів у країнах Є С, щоб уникнути неналежного інформування. Третє – це класифікація клієнта. Заборона діє тільки для роздрібних клієнтів, але не поширюється на професійних інвесторів. Які інструменти найчастіше потрапляють під заборону? Це І Ті Еф, опціони, іноземні фінансові продукти, знову ж таки, ці самі американські І Ті Еф. Часто досить таки блокуються через відсутність КІД. Але дану оборону, дану заборону можна обійти і саме, власне, як, подивіться, зміна статусу клієнта на професійний. Ну, але для цього потрібно мати капітал понад півмільйона євро. Думаю, що для дев'яноста дев'яти відсотків, можливо, і майже для всіх людей це просто, ну, проблема, скажімо так, не стоїть. Бо якби було пів, півмільйона євро, я думаю, що моїх відеороликів ви би просто не дивилися. Моя така думка. Звісно, ще крім того, потрібно мати досвід торгівлі значним обсягом. Тобто, якщо ви там купуєте, продаєте кожного місяця там на десятки тисяч доларів і в кінці кінців, наприклад, я там точно суми не знаю, можна пошукати її в інтернеті. Якщо робите оборот, допустимо, мільйон євро в рік, тобто продаєте і купуєте, ну то, можливо, вам присвоюють статус професійного інвестора. Ну і таким чином ви тоді вже зможете купувати саме американські І Ті Еф без того, власне, кіду. Ну і, власне, потрібно ще, крім того, можливо, мати спеціалізовану освіту або досвід роботи в фінансовій сфері. Тобто, якщо ви займали якусь там високу посаду десь там в фінансових в установах, банках, наприклад, тим більше іноземних, тим більше інвестиційних, ну то тоді ви можете мати доступ до даних І Ті Еф. Але, скоріше за все, знову ж таки, ви цього не можете мати. Третє, наступне – це торгівля через інші платформи, наприклад, платформи поза юрисдикцією Є С, але це може бути пов'язано з додатковими ризиками. Тобто, якщо ви оберете якогось брокера, де зареєстрований непонятно де, то, скоріше за все, ви зможете будете купити дані І Ті Еф, ну, але тоді сенс безпеки, скажімо так. Хоча так, Freedom двадцять чотири буквально донедавна, десь два тижні тому, надавав можливість купувати американські І Ті Еф, ну, але дану можливість десь приблизно два тижні тому просто, <clears throat> просто прикрили. Ну і взагалі, для чого потрібно, для чого це потрібно інвестору? Заборона КІД допомагає зменшити ризики придбання складних фінансових продуктів без повного розуміння їхніх характеристик, що особливо важливо для новачків. Але водночас це може створювати труднощі для досвідчених інвесторів, які хочуть доступу до ширшого спектра інструментів. Ну і в вас, скоріш за все, виникло питання, або виникне питання, а що тоді інвестувати, якщо ви почали інвестувати з такою думкою, що хочете купувати саме американські E T F, там, наприклад, V O O, V T I, наприклад, або якісь там S T H G, тобто там америк-, тобто американський дивідендний E T F, ну, але по факту ви не зможете купити їх. Ну, для цього існують, в принципі, створені були вже роки, багато років тому, європейські E T F. Це такі собі аналоги навіть існують, які теж інвестують в індекс ес енд пі п'ятсот, тобто відслідковують його. Як їх взагалі шукати? Зараз про це поговоримо, в принципі. Одразу хочу вам показати, з чого складається мій портфель в брокера Freedom двадцять чотири, де я інвестую саме в E T F, плюс там частково в облігації. Можете побачити його склад на сьогоднішній час. Ну і можете побачити, що всі E T F, які тут є, а це саме V U A A, S X R V і X A X, це саме європейські E T F. V U A A – це E T F на індекс ес енд пі п'ятсот, S X R V – це E T F на індекс NASDAQ, ну і X A X – це E T F на штучний інтелект. Такі в мене є три E T F, всього-навсього, не потрібно, в принципі, багато. Інвестуючи в більшу кількість, ну, ви просто не, не, не будете аж так, скажімо так, диверсифікуватися, бо по факту, що в одному, що в другому, що в третьому E T F і там сімдесят відсотків компаній просто тих самих, по факту будете інвестувати через іншу назву, але по факту в те саме. Ну, а взагалі, як шукати дані E T F? Для цього був створений сайт, який називається Just E T F. Неодноразово показував його в своїх відеороликах. Ну, але чому би не пригадати вам, як ним користуватися. Отже, Just E T F, посилання на нього буде теж внизу під даним відеороликом, я надіюся, що не забуду його вставити. І отже, тут є E T F-скрінер. Просто натискаємо на дану кнопку і можемо побачити, власне, по лівій стороні це, власне, можемо обрати, в які саме активи, точніше в E T F, які будуть пов'язані з тим чи іншим активом, ми хочемо собі придбати або принаймні пошукати. Це, власне, може бути на криптовалюту навіть, власне, такі E T F вже існують десь приблизно рік чи два, чи, наприклад, на бонди, тобто там на облігації, або, наприклад, там real estate, тобто реальний ринок, там ті самі рейти, такі самі E T F, знову ж таки, існують. Але я тут собі на, одразу мені автоматично стоїть All Assets, тобто всі класи активів. Ну і можемо побачити найбільший, тут одразу відсортовано від найбільшого до найменшого E T F. Найбільший E T F по своїх обсягах, а це саме сто три мільярди доларів євро. Так, сто три мільярди євро – це E T F, який інвестує в індекс ес енд пі п'ятсот. До речі, можете побачити, що буквально у всіх E T F-ах є е, таке слово, як UCITS. Це означає, що він, власне, створений для резидентів Європейського Союзу.
Е, ну і отже, як взагалі тут його обрати? Якщо ви впишете дану назву собі у брокера, то, на жаль, воно вам не знайде даний E T F і потрібно іншим чином шукати. А саме можете скопіювати I S I N номер, це власне оце просто берете, копіюєте. Я роблю трішки інакше. Наприклад, якщо б я хотів придбати даний E T F, то натискаю на нього, можу побачити коротку інформацію, це власне розмір, скільки компаній входить, що він, наприклад, акумулюючи, тобто дивідендів не виплачує. І в основному, власне, європейські E T F добре, добрі тим, що вони дивідендів не виплачують, тому вам не буде потрібно звітуватися перед податковою. Такі собі, скажімо так, нюанси. Ну і в принципі це хіба теж основна така причина, чому я обрав, власне, даний E T F, точніше дані E T F, саме європейські, а не ще тоді була можливість купувати навіть американські. Знову ж таки, є там T E R, тобто скільки втримується даним фондом за керування даним E T F. До речі, дана сума не буде вам зніматися з вашого брокерського рахунку, вона просто буде вже як заложена в ціні даного активу, тобто даного E T F. Крім того, можемо побачити собі тут коротку інформацію, скільки, наприклад, даний E T F коштує. Наприклад, історію, там максимальний період часу, це він був створений в дві тисячі десятому році і до сьогоднішнього часу зріс на сімсот відсотків. Знову ж таки, можемо побачити той документ кіт, який тут є, але саме в американських E T F його немає. Ну і крім того, можемо побачити собі тут закладку «Відкритий холдинг», тобто які класи активів, точніше, які компанії входять до даного E T F сьогодні, з яких країн, з яких секторів економіки. Ну і як взагалі обрати, як шукати даний E T F. Я собі заходжу тут Stock Exchange, це власне біржі, на яких торгується даний E T F. Ну і можу побачити, де вони листингуються. Власне, на лондонській біржі, там німецькій біржі, чи Борса Італіана, наприклад, тобто італійський, чи там Xetra, ще на якісь там інші. Я не пам'ятаю всіх назв, ну, бо їх теж, ну, не до кінця мені потрібно знати. Ну і можна побачити, що на кожній біржі є певна своя назва. Наприклад, давайте хочемо купити... А, і тут, до речі, можна побачити, в якій валюті торгується даний E T F, бо він по факту є, основна його валюта це євро, але ми можемо купити, наприклад, навіть в доларах, або можемо купити там в фунтах, просто в іншій валюті на іншій біржі. Наприклад, хочемо купити безпосередньо там в євро, тому беремо, копіюємо, наприклад, даний тікер, який називається S X R вісім, просто беремо контрол C, Заходимо до нашого брокера, вписуємо, точніше вставляємо дану назву і натискаємо Enter. І нам одразу знаходить, що це E T F на індекс ес енд пі п'ятсот. Натискаємо тут на акція і можемо побачити, що можемо його купити в євро за шістсот дванадцять євро. Натискаємо тут собі купити, вибираємо яку кількість, там ціна, лімітна чи по маркету і купуємо. А якщо, наприклад, хочемо купити там в фунтах, то просто копіюємо даний тікер C S P один. Копіюємо, заходимо до нашого брокера, вставляємо. До речі, якщо ви інвестуєте через Interactive Brokers, то там ще може бути така можливість, що у вас не буде висвітлюватися даний E T F там на певній біржі, оскільки, наприклад, у вас просто виключена можливість інвестувати в тих чи інших країнах. Просто зайдіть собі в налаштування, і там буде можливість обирати, яких, з яких країн акції чи там E T F ви хочете собі придбати. І потрібно буде там обрати чи Італія, чи знову ж таки, чи там Велика Британія. Ну і тоді появиться та можливість. Це ес пі один, можемо побачити на лондонській біржі, натискаємо акція і можемо побачити, що даний E T F торгується саме в фунтах. Крім того, наприклад, хочу собі купити в доларах, тому просто заходжу, шукаю, де торгується в доларах, і даний E T F називається C S P X. Копіюємо його, вставляємо знову ж таки до нашого брокера. Е, так, знову ж таки, це мені вже хіба знову ж таки показує в тих самих фунтах. Так, то значить, даної біржі доступ, доступу до даної біржі даний E T F немає. Давайте пошукаємо, де ще можна купити в доларах. Це шве, шведська, так, шведська біржа хіба, це S S P X. Копіюємо сюди, вставляємо. Ш-, пошук. Ага, знову ж таки, нічого не знайдено. Шукаємо далі, де тут можемо купити C S P X. Я вписав. Six, дивно, що немає. Ну, але, можливо, і в доларах немає. В мене особисто, наприклад, є E T F, хіба там другий в даному переліку. Давайте подивимося. Цей, так, World, ні, Vanguard, ес енд пі п'ятсот, дистрибуція. Тут можете побачити A C C, це акумулюючий Distribution, це, власне, той, який є, платить, виплачує дивіденди. В мене, наприклад, є E T F на індекс ес енд пі п'ятсот, саме Vanguard ес енд пі п'ятсот U C I T S E T F, акумулюючий. Його одна одиниця коштує сто дев'ять євро. Знову заходимо собі Stock Exchange і можемо побачити, що по даному тікеру можемо зайти до нашого брокера, вписуємо сюди і можемо побачити знову ж таки На, якій, на яких біржах, навіть мексиканській, лондонській чи ще якісь інакші, можемо його собі придбати. Заходимо в ВУАА, акції і можемо побачити, що власне на лондонській біржі ми можемо його купити в американських доларах за сто п'ятнадцять доларів. Крім того, за допомогою даного сайту можемо пошукати інші якісь E T F, знову ж таки, наприклад, там на, ну не знаю, давайте пошукаємо так з цікавості Real Estate, реальний сектор, Development Market, Property, шукаємо сюди, Distribution, триста тридцять дев'ять компаній, двадцять два євро. Які компанії входять до нього? Prologis, Equinix, і багато-багато якихось інших, Realty Income, наприклад, три відсотки, Vici Properties два відсотки, з таких, що мені відомо. Ну і з яких країн це Сполучені Штати Америки майже сімдесят відсотків, Японія сім відсотків і багато-багато інших країн. Заходимо в Stock Exchange, ну і можемо бачити, що можемо його, його придбати собі по даному тікеру. Даний тікер копіюємо, вставляємо собі сюди. Так, знову ж таки, ні, ага, знайшло. Так, iShares, D V L, M K T, Property Yield, і можемо придбати його за двадцять два тридцять сім євро. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався, дізналися щось цікаве для себе. Звісно, не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайку даному відеоролику. Всім дякую, удачі в інвестиціях.